Що сталося?
Документи.
Добрый день.
На що?
Можно ваши документы посмотреть?
Верховна Рада прийняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради.
Що, що?
Ви повинні розташовуватись в місцях свого постійного дислокації.
Так і в мене все поруч.
Документы, говорю, у вас полк вот там, а не на заправке. Я говорю, документы бегом.
Не зрозумів.
Я с оружием, предупреждаю последний раз.
Я теж. Я теж з оружием.
Ты тоже с оружием, а я с оружием, понял чи не, блядь? Тоже він с оружием.
Ми тут наш підрозділ.
Я говорю, документы бегом.
Будь ласка.
Клименко Олександр Миколайович.
Перебуває Д П С взводу номер п'ять, роти Д П С Д І з обслуговування стаціонарних постів.
Ви бачили блокпост? Що ви пролітаєте, як не знаю куди?
Я, призу- я призупинився і проїхав. Мене тільки що запустили туди.
Призупинився? Запустили тебе.
Наш підрозділ ось.
Следующий де?
Вон на заправці.
Вам сейчас запрещено ездить вообще.
Як це?
Вы сейчас нарушаете закон Украины.
Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території Київської області.
За межі.
Вам запрещено с мест дислокации уезжать.
Так наше ж усе до місця дислокації.
Так вы откуда, откуда, откуда вы ехали только что?
Так а ви де стоїте?
З Переяслава. Ми на службу заступаємо.
Ну так мы...
Пешком надо ходить.
Будемо ходити пішком.
Где второй?
На заправку. Безпечно.
Стой, раз, два. Документы.
Які документи я вам повинен показати?
Прапорщик, здравствуйте.
Документы, говорю.
Чого ви мене руки простягуєте?
Я говорю, документы свои.
Чого ви руки цей? Я вас трогаю?
Документы, говорю.
Добрий день.
Чого ви?
Здравствуйте.
Що ви хочете?
А ви хто такі? А ви хто такі?
Мы журналист.
Пред'явіть ви свої документи.
Журналист.
Документы, говорю.
Пред'явіть ви свої документи.
Свої документи пред'явіть. Хто ви такі?
Покажи документ. Пресса. Вышел закон Украины, они не имеют права покидать место, место дислокации.
Они не имеют права пос- пос- постоянного места дислокации.
У нас на місці дислокації.
Документы предъявите свои.
Вони на місці Я на місці дислокації.
Вони на місці.
Міст
Вони на місці.
Ось місце дислокації.
немає тут, немає
Вони на
Ми на
тут.
місці.
місці дислокації.
На заправці немає.
Вони на місці.
Чим ви розраховувались на заправці?
Я не розраховував, я на заправці купляв мороженое.
Чим заправляли вас?
Я, я заходив на заправку, заморожену.
Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо.
Що? Наморожено?
Да, спитайте в дівчат.
А вам Верховна Рада сказала стоять на в місцях постійної дислокації, а не замороженим ходить.
Я Ось, будь ласка, ось моє місце дислокації. Ось моє місце дислокації. Я знаходжусь на місці
Просто объясняю, он сейчас очень,
Чого?
дислокації.
очень много в оборотных погонах.
У мене є обідня перерва.
Чого? Підожди.
Замороженим?
Обідня перерва в мене є. У мене є обідня перерва.
У скільки у вас обідня перерва?
У мене є обідня перерва.
У скільки у вас обідня перерва? Документи свої пред'явіть.
Не кричіть, будь ласка. Я на вам не повишаю голос.
Я говорю, документи свої пред'явіть.
Звертайтесь до мене, будь ласка, по це, чемно. Не кричіть на мене.
Документы, я говорю, еще раз.
Чого ви на мене кричите?
Туди йде дванадцять автобусів, оце вони супроводжають.
Документы, я говорю, еще раз, блядь.
Не трогайте. Не кричіть на мене.
На вашу сторону піде дванадцять автобусів із е,
Чого ви на мене кричите? Чого ви на мене кричите?
Документы, я говорю.
Чого ви на мене кричите? Я на місці
Руку.
Так що дивіться,
дислокації.
У вас дислокация на заправке?
дивіться, ми зараз.
Ні, в мене дислокація ось тут.
Я говорю, документы предъявить.
Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації.
Я говорю, документы предъяви, блядь.
Не трогайте мене, чого ви не трогаєте? Чого ви руки розпускаєте?
Документы, я говорю, предъявить.
Якщо ви, підождіть, якщо ви
Чого ви розпускаєте руки?
Отойдите.
преса, не, про, не піднімайте руки.
Як має право преса піднімати руки на міліцію, ви мені скажіть?
Документы, я говорю, предъявить.
Тихо, спокійно.
Яке ви маєте право на мене піднімати руку?
Він
Шановний, ти,
Я...
пред'явить документи, я не буду пред'являть.
тихо, тихо, спокійно, тихо, спокійно.
Будь ласка, будь
Документи пред'яви і все.
Ні, не треба розпускати руки.
ласка, будь ласка.
Пред'яви документи, да і все, і
Мы руки не распускаем.
Оставайтеся ви людьми.
Не розпускайте руки.
Документи хоть
Будь ласка,
Не розпускайте руки.
пред'явить.
не знімайте мої документи. Ви маєте почитати на камеру, я вам не
Я прочитаю. на-
Документи, я говорю ще раз.
покажу. На камеру я вам показувати їх не буду.
Не розпускайте руки, хлопці.
Мы пока не, пока не видим, что это инспектор
Виключи, вимкніть
Хлопці,
ГАИ. Мы пока не видим, что это
камеру, я покажу вам документи.
хлопці, не
инспектор.
Документи.
Вимкніть
Не
піднімайте руки.
камеру, я вам покажу.
будем. Покажет, доку...
Документи.
покажет документы, мы не будем его трогать.
Ні, ось мої документи.
Будьте ви людьми.
Уберіть камеру, я покажу
Документи.
Преса, преса.
документи.
Ви за людьми, за людьми, значить, не розпускайте руки.
На камеру, а може вони хочуть зробити копію документів.
Документи, я говорю ще раз.
Я не покажу на камеру.
Шановний, шановний,
Так я покажу на камеру, ні.
Хорошо, показывайте, я прочитаю.
шановний, шановний, подивіться на мене.
Будь ласка, читайте.
Шановний, подивіться на мене.
Свириденко, Свириденко Василь
Будь ласка, не розпускайте руки, я вас
Я
Васильович,
прошу.
не трою його.
інспектор Д П С
Не
Він
взводу номер п'ять,
трогайте.
з оружием, я без оружия.
Д П С
Правильно, не трогайте його.
Документи мені треба подивитися.
Все, не снимай, просто покажи. Покажите документы ему.
Я показав. Виключіть камеру, я покажу.
Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації?
Виключіть камеру. Ось моє місце постійної дислокації.
Де? Заправка ця?
Ні, ось стаціонарний пост ДАІ.
Чого ви сюди прийшли замороженим?
У мене є обідня перерва. десять хвилин мене відпустили, щоб я...
Скільки, яке зараз время?
Мене на десять хвилин відпустили, щоб я купив.
Хто відпустив? Чий наказ?
Є командир, нема наказу.
Кому ви телефонували?
Нема наказу. Який повинен
пятнадцать шестого.
Ви пішли так замороженим?
бути наказ для того, щоб не цей? Ні. Ось мій відповідальний офіцер підійшов.
Документы есть.
Давайте до офіцера.
Давайте, офицера. Добрый день. Добрый день.
Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої.
Пожалуйста, ваш.
Чого машина розташована не в місці постійної дислокації?
А це місце постійної дислокації.
Вот это место, это заправка?
Заправка?
Заправка.
Де місце постійної дислокації, я питаю вас? Я буду кричать, блядь! Поняв ти чи ні?
Не кричи. Покажи, покажите документы, пожалуйста.
Що ти сказав, сука?
Я говорю,
Я говорю, блядь, документи свої.
Дудар Олександр Ігорович перебуває на посаді старший інспектор Д П взводу номер п'ять.
Де постійне місце дислокації? Чого він стоїть на заправці?
Пускай уезжает, пускай присаживается.
Хто розрішав йому ходити замороженим? Сюда, говорю. Хто розрішав?
Руки приберіть, я ж вас руками не
Що забирать руки нахуй? Пидорасы гонь. Туда нахуй машину, блядь. Бегом!
Машину не трогаем. Поехали.